Йой, а завтра у розвідників свято. Треба ж їх привітати.
То, може, зганяємо? За подарунком. Буквально туди-сюди.
А як шериф дізнається, то шо?
Як казав мій дід, головне не бздо, а в іншому прорвемось.
Тож вирушаймо, поки темно. Тихо гляну, що там.
Не кури, снайпер увидит. Сам пригнись. Снайпер тебя первым снимет-то.
Паляниця. Фаріон.
Ці живі?
А чого б я їх тащив? Просто психологічна атака. Там ще купа такого добра.
До вашої уваги пиздюк звичайний. Дві ноги, дві руки. Грьобаний характер, нарушена психіка, хитре, нагле, небезпечне.
Будемо брати чи як?
Беремо. Підуть на обмін. Але шукайте щось цікаве.
Ану, хутко строїтись.
Доброго ранку, заспана срачина. Час уже прокидатися. На тебе чекає смачний сніданок, гаряча кава та файна молодиця.
А чого вони такі тормознуті? Наш би вже другу гранату кидав.
Бо в них зайва хромосома є.
Срачина, тримай подарунок.
Диви, як бігає. Міни не встигають взриватися. Мала! Давай ще трьох налякай, і вони все своє мінне поле розмінують.
Ми ж збирались все тихо зробити. Шериф нас точно повбиває.
Так, це ж не ми. Нас тут нет. От я, наприклад, зараз сплю в бліндажі.
Так, закінчуємо тут і додому.
Лис, диви, який спритний.
О, слава Ісу!
Hände hoch!
Американцы.
Хочете фаталіті від дівчини?
А чого вони не стріляли?
Бо в нас мала з Конотопу. Це вони ще легко відбулися. Ти що, залип?
Мала, годі гратися. Он і ляльки порозкидала. Збирай ляльок. Ідемо додому.
Дивіться, яке бухе в кущах спало.
Мати Божа.
Що в нас є?
Є зброя, документи із десяток хробаків.
То все, закругляймося. Генерала вперед, хай жаб лякає. Мала, не лякай їх більше і не бий сильно, бо вони з переляку обсираються. І нас зараз мухи видають.